Наша сила в єдності і в стійкості. І з перших днів повномасштабного вторгнення мої відчуття – це єднання українського бізнесу, українців навколо своєї країни, навколо захисту. І коли ми говоримо зараз про живучість, це в першу чергу про те, що ми працюємо в таких страшних умовах і ми віримо в нашу Україну. Ми розвиваємося і розвиваємо наші бізнеси. Більше того, ми драйвимо інших для того і надихаємо для того, щоб підтримувати нашу економіку, підтримувати оборону країни і підтримувати нас самих. Компанія «Епіцентр» не переставала працювати жодного дня з часу повномасштабного вторгнення. Всі наші торгові центри працювали і були відкриті в тих місцях, де було безпечно для людей і для наших працівників. А коли ми говоримо про живучість, це про те, як ми віримо в нашу країну. Що ми робимо для цього? І не словом, а ділом. Так от, в компанії «Епіцентр» в березні 2022 року наші засновники прийняли рішення будувати торгові центри в Україні. І у вересні 2022 року ми відкрили два торгових центри, один в Києві, а другий у Львові. Зараз ми масштабуємо нові проекти. «Епіцентр» хоче бути ближче до наших споживачів. І ми відкриваємо нові формати. Це супермаркети «Епіцентр» біля дому. Це поштомати, які будуть поруч біля вас, і де ви зможете забирати всі свої товари, які ви замовляєте на одній з найбільших платформ в Україні онлайн «Епіцентр». Це нові, абсолютно до цього, це абсолютно нові формати торгово-розважальних центрів з зонами розваг. І я сподіваюся, ми зможемо вас запросити вже в кінці 2024 року в торгово-розважальний центр у Бучі. І таким чином підсилити і вашу віру, і довіру в розвиток України.